Я не оглянусь, не держи мне пора. Оставляю тебе на память наше чудо.
Добрий день, посвідчення водія реєстраційних документів.
Добрий день.
Все порядок.
Причина зупиночки.
Стаціонарний пост юридиції.
Нема такої причини.
Що?
Нема такої причини.
Що?
Я казав, посвідчення своє, будь ласка.
Що?
Посвідчення своє, будь ласка.
Будь ласка.
Де така причина записана? В законі.
Кажете?
Причина стаціонарний пост де записано?
Да, в розшуку є автомобіль Т4 білого кольору.
Несіть розшук.
Що кажете?
Несіть розшук.
Куди вам нести?
Сюди.
Фарбатюк Сергій Михайлович.
Фарбатюк Сергій Михайлович.
Точно так.
Дуже добре. ЧВ 0231.
Вам ще треба мого посвідчення?
ЧВ. Ні-ні-ні, будь ласка, я вже взяв.
Да.
Так що ви кажете, що в законі України є така, да, причина зупинки?
Да, конечно.
Ви її добре знаєте?
Скажіть, будь ласка, посвідчення водія документи.
Я ще раз, ми ще не
Що кажете?
розібралися з причиною зупинки.
Я що вам сказав?
Я вам ще раз кажу, несіть.
Що вам нести?
Несіть орієнтування, ваш спеціальний зошит, так, звичайно.
Що вам нести? Орієнтування що нести? Не буду вам все орієнтування нести.
Ну, значить, я поїхав.
Подивіть, будь ласка, всі документи, все порядок, вірили номер кузова і поїхали щасливо далі.
Законні причини зупинки, де тут це написано?
Що? Я все сказав вам.
Закон України про міліцію.
В розшуку є Т4 білого кольору.
Несіть! Несіть розшук.
Я вам що всі документи, все буде нести.
Несіть мені розшук. Шановний, несіть розшук.
Документи пред'явіть, будь ласка, на автомобіль.
Я ще раз вам покажу.
Це ваш автомобіль.
Назвіть мені причину.
Я вам сказав.
Да, мій автомобіль.
Я вам назвав причину зупинки.
Несіть сюди, будь ласка.
Будь ласка, пред'явіть документи.
А доручення президента чого не виконуєте?
Що кажете?
Доручення президента чому не виконуєте? Президент був дав доручення.
Посвідчення водія, будь ласка, всім документи на вимогу працівника міліції будете пред'являти чи не будете?
В 2011... Ви мені перший раз назвіть...
Ви відмовляєтеся пред'являти?
Ні. Ви мені назвіть законну причину.
Я вже назвав. Два рази.
Добре, ми дзвонимо 102, визиваємо сюди ГАІ.
Два рази. А 102 має, що має до ГАІ?
Що 102 має ДАІ? Вас що, скоївся злочин якийсь?
Ще раз вам кажу. Я ще раз вам кажу.
Вас хтось побив? До чого тут 102?
Ще раз вам повторюю. Назвіть, будь ласка, законну причину зупинку.
Ви документи будете пред'являти? Я вам назвав. Ви будете пред'являти документи чи не будете?
Несіть, якщо ви називаєте причину зупинки, буду після того, як ви мені назвете законну причину.
Ви документи будете пред'являти чи не будете? Пред'явіть, будь ласка, посвідчення водія, реєстраційні документи, ваш автомобіль, все нормально, і пішли вдалі.
Сергій Михайлович, я вам ще раз повторюю, назвіть мені законну причину.
Так, я вам теж повторю. Я вам назвав законну причину.
Ви порушуєте перший раз це доручення президента, значить, і доручення президента, яке він був казав, що недопущення безпідставного зупинення працівниками підрозділів міліції транспортних засобів для перевірки їх технічного стану.
Я вам назвав законну причину. Закону.
Значить, зупиняти транспортні засоби лише у випадку.
Вас технічний стан ніхто не перевіряє. Технічний стан ніхто не перевіряє.
Я вам зачитую підпункти.
Ви мені пред'явіть, будь ласка, реєстраційні документи на транспортний засіб, вірно.
Зупиняти транспортні засоби лише у випадках, передбачених законом, з обов'язковим повідомленням водія про причину зупинення транспортного засобу та суть скоєного правопорушення.
Я вам повідомив причину.
Такої причини нема.
В тому, що такої причини немає.
Такої причини нема. Несіть, будь ласка. Є причина перебування транспортного засобу у розшуку.
Ще раз вам кажу. Це ваш транспортний засіб.
Мій. Є така причина.
Пред'явіть, будь ласка, на нього документи, якщо прошу.
Будь ласка, принесіть мені орієнтування.
Документи, ви відмовляєтеся пред'являти транспортний засіб?
Ні. Поки ви мені не принесете орієнтування, я нічого показувати не буду.
Я вас ще раз запитую. Ви відмовляєтеся пред'являти документи на транспортний засіб?
Ні. Ні.
Значить, не вірите, що не відмовляєтеся?
Значить, будь ласка, принесіть мені орієнтування.
Ще раз вам кажу. Ви відмовляєтеся пред'являти документи.
Ще раз вам повторюю. Ви перший раз порушуєте мене, це доручення президента України в 2011 році.
Що я не порушую?
Порушуєте, я вас добре знаю.
Що я порушую?
Ви мене зупиняли один раз за операцію «Мародьор», я дуже добре пам'ятаю.
Да? За яку операцію?
Операція «Мародьор». Ви виставите відео в інтернеті?
Це що таке? Це що таке операція «Мародер»?
Виставите? Операція «Мародьор» у 2010 році Мамаївці кольцо.
Я вас зупиняв?
Да, мене, не на цій машині. Я дуже це прекрасно пам'ятаю. Операція «Мародьор», другий раз ви мене...
Мародер такої операції в житті не проводилася.
Йолки-палки, ну не маю ноутбука.
Да.
Спеціально приїду сюди і лично вам покажу, Сергій Михайлович.
Покажеш, які питання?
Операція «Мародьор».
Які питання?
Лично ви мені казали.
Ви будете підняти, я вам це таке не міг сказати. Будь ласка, Volkswagen T4, розшук. Єсть? Є? Показав я вам? Орієнтування.
Це ваша така бумажка. Добре, я своє слово стримую.
Ну я що, не показав?
От моє посвідчення водія.
Ну, я вже з ним знакомий.
От реєстраційний документ, транспортний засіб.
З другої сторони.
Дякую.